Якби ви могли вийти за межі Всесвіту, як би все це виглядало ззовні? Насправді, науковці борються з цим питанням близько століття, проводячи різноманітні спостереження та вимірювання. Вони намагаються зрозуміти точну геометрію космосу, яка, до слова, визначає його долю. Тож, чи дійсно Всесвіт нескінченний, або все ж таки має якісь межі? Якщо так, то чи має він якусь форму, яку можна описати, або бодай якось зрозуміти? Про все це сьогодні у випуску. Вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Коли ми замислюємося, якої форми може бути Всесвіт, зазвичай перше, що спадає на думку, це, звісно, сфера. І дійсно, більшість об'єктів, які ми спостерігаємо в космосі, наприклад, зірки та планети, ніби натякають нам, що сфера може бути кращим кандидатом на форму Всесвіту в цілому. Але чи це дійсно так? Видимий Всесвіт, точніше, та його частина, яку ми можемо спостерігати за допомогою наших інструментів, дійсно виглядає як бульбашка із Землею в її центрі. Це, звісно, не означає, що Земля – центр Всесвіту, а лише означає, що ми бачимо навколо себе об'єкти, світло від яких встигло до нас долетіти за 13,8 мільярдів років з моменту Великого вибуху. Решту Всесвіту нам не побачити, тому що світло від нього до нас ще не дісталося. Здавалося б, це означає, що радіус видимого Всесвіту повинен бути 13,8 мільярдів світлових років, але насправді він більший. Через розширення простору найвіддаленіші об'єкти, які ми бачимо, втекли від нас ще далі, приблизно на 46 мільярдів світлових років. Тобто фактично видимий Всесвіт – це сфера діаметром приблизно 93 мільярди світлових років. Про це я докладно розповідав у окремому відео, тож якщо ця інформація для вас нова, то рекомендую його переглянути. Тобто Всесвіт дійсно може бути в декілька разів більшим, а можливо в десятки чи сотні разів більшим, ніж та частина, яку ми в змозі побачити, тому визначити його справжню форму – це, м'яко кажучи, завдання непросте. Але науковцям нічого не залишається, як працювати з тим, що вони можуть бачити, і робити висновки на основі цих спостережень. Основне питання, на яке намагаються відповісти астрономи, це чи є Всесвіт врешті-решт скінченним, чи зорі, галактики та скупчення галактик простягаються кудись до нескінченності. І якщо Всесвіт все ж таки скінченний, якої він, власне, має бути форми? Одним з найглибших прозрінь загальної теорії відносності був висновок, що маса може спричиняти викривлення простору часу. Планети, зірки, галактики, скупчення галактик в тій чи іншій мірі викривляють простір навколо себе, змушуючи об'єкти в цьому просторі рухатися по викривленим траєкторіям. Тож локально простір може викривлятися по-різному, навіть замикатися сам в собі, в залежності від того, наскільки масивний об'єкт його викривляє. Однак у великих масштабах, максимально найбільших масштабах, маса матерії та енергії Всесвіту також повинна викривляти геометрію простору.
Через те, що Всесвіт на найбільших масштабах однорідний, він повинен мати якусь середню кривизну, яку, зокрема, спричиняє загальна маса матерії та енергії в ньому. Це як ходити по поверхні Землі і бачити багато нерівностей у вигляді гір, схилів чи океанів і западин, але в цілому поверхня Землі викривлена у форму кулі, нехай і не ідеальної. Важливо одразу зазначити, що форма нашого Всесвіту залежить не тільки від маси всього, що в ньому є, а також від ще одного важливого параметру. Річ у тім, що наш Всесвіт – це постійна боротьба. Боротьба двох фундаментальних сил – розширення простору та сили тяжіння. Розширення намагається розтягнути Всесвіт, розриваючи галактичні скупчення і віддаляючи об'єкти один від одного, а сила тяжіння, навпаки, намагається все наблизити та стиснути. Тож форма Всесвіту та, власне, його майбутнє залежить від того, котра з цих сил переможе. Швидкість розширення виражається постійною Габла, яка згідно з останнім дослідженням від 2022 року складає 73 км на секунду на мегапарсек, плюс-мінус 1. Тоді як сила тяжіння залежить від маси речовини та енергії у Всесвіті. Але оскільки ніхто не знає розміру космосу, можна обчислити густину матерії та енергії, яка є масою на одиницю об'єму. Щоб визначити форму Всесвіту або його кривизну, науковці підрахували так звану критичну густину. Критична густина – це середня густина речовини та енергії у Всесвіті, за якою жодна з двох сил не переможе. Тобто такий собі баланс, за якого густина матерії буде рівно такою, скільки потрібно для зупинення розширення, але дуже поступово через нескінченний проміжок часу. Враховуючи швидкість розширення Всесвіту, критична густина матерії повинна складати приблизно 6 атомів водню на кубічний метр. Небагато, еге ж? Але не забувайте, що космос – це переважно порожній простір, галактики та скупчення галактик – це лише невелика його частина. Тепер, порівнюючи значення критичної густини із фактичною густиною речовини Всесвіту, науковці можуть зрозуміти космос, а саме його форму і його майбутнє. Загальна теорія відносності насправді дозволяє Всесвіту мати всього три форми, принаймні геометрично. Якщо фактична густина простору виявиться меншою за критичну, то його сили тяжіння буде недостатньо, щоб зупинити розширення, а отже, він розширюватиметься вічно. Отримана форма буде вигнутою, як поверхня сідла. Цей всесвіт також відомий як відкритий всесвіт з негативною кривизною. Якщо ж фактична густина матерії перевищує критичну, тоді сила тяжіння переможе. Космос міститиме достатньо маси, щоб зрештою зупинити розширення і почати стискати його назад. Галактики припинять втікати одна від одної, а навпаки почнуть наближатися. Врешті-решт, всесвіт зазнає великого стискання, тобто великий вибух навпаки.
Математично, всесвіт, в якому густина речовини більша за критичну, замкнутий сам в собі, тому нагадує форму сфери. Це називають закритим всесвітом з позитивною кривизною, і довгий час науковці вважали, що це саме той всесвіт, в якому ми з вами живемо. Дивовижною особливістю закритого всесвіту є те, що він дійсно скінченний, але не має меж. Тобто ви могли би подорожувати крізь нього, так і не наштовхнувшись на якусь межу або оболонку кулі, а просто у якийсь момент повернулися би у місце, з якого почали подорож. І є ще третій варіант, скажімо так, ідеальний варіант, коли густина речовини точно дорівнює критичній густині. Тоді швидкість розширення сповільнюватиметься поступово протягом нескінченної кількості часу. У такому випадку Всесвіт вважається пласким, як аркуш паперу, і нескінченним за розмірами. Споглядаючи ці три картинки, насправді важко зрозуміти, про що взагалі мова, адже вочевидь вони не демонструють, як би виглядав Всесвіт в реальності. Це лише спрощене двовимірне представлення можливої кривизни простору. Тобто так, я знаю, що сфера – це тривимірна фігура, але всесвіт, в якому ми живемо, представлений не тим, що всередині кулі, а тим, що на її поверхні, яка двовимірна, так само, як поверхня Землі. Насправді можна собі голову зламати, якщо спробувати уявити, як би виглядав закритий або відкритий всесвіт у трьох вимірах. І до того ж не треба забувати про четвертий вимір – час. Тому можливу кривизну простору малюють саме таким чином для спрощення. Але, на щастя, є спосіб пояснити її якось ближче до реального життя. Зазвичай для цього використовують два паралельні промені світла. Ви знаєте, що фотони, коли покинули джерело випромінювання, рухаються тільки прямо. Їх викривлення руху може бути спричинене хіба що викривленням самого простору часу. Але ми з вами уявімо два паралельні промені світла, які рухаються прямо в просторі, не зустрічаючи зірок, планет чи чорних дір, тобто на їх рух впливатиме тільки глобальна кривизна простору. Отже, якби наш всесвіт був закритий, тобто з позитивною кривизною, то ці два промені поступово почали би наближатися один до одного і в якійсь надзвичайно віддаленій точці врешті-решт зустрілися. По аналогії, два літаки, які паралельно летять прямо на північ, так чи інакше зустрінуться десь на північному полюсі. Тепер, якщо всесвіт відкритий, тобто продовжує розширюватись вічно, то два паралельні промені поступово почнуть розлучатися, віддаляючись один від одного, і врешті-решт ніколи більше не зустрінуться. І нарешті плаский всесвіт, де густина матерії дорівнює критичній густині. У такому всесвіті два паралельні промені світла будуть рухатися поряд довго, дуже довго. Вони залишатимуться паралельними безкінечний проміжок часу. Плаский всесвіт – це всесвіт неймовірного балансу між розширенням та силою тяжіння, така собі дуже тонка межа між колапсом і безкінечним розширенням простору.
І уявіть собі здивування астрономів, коли вони виявили, що наш з вами Всесвіт саме такий. Наскільки нам відомо, ми живемо в абсолютно пласкому космосі із похибкою менше відсотка. Про це говорять багато різноманітних вимірювань, і це також є одним з ключових передбачень космологічної інфляції. Тож на сьогоднішній день науковці констатують, що Всесвіт плаский, або принаймні дуже близький до плаского. Уявляю, як зараз потирають руки прихильники пласкої землі, але ще раз наголошую, Всесвіт плаский, але у тривимірному значенні. Це не означає, що планети пласкі, а це лише означає, що він, космос, нескінченний та однаковий, незалежно від того, в який напрямок ви дивитесь. Тепер хороше запитання полягає в тому, як саме ми про це дізналися. Як науковці змогли порахувати густину матерії Всесвіту, щоб прийти до висновку, що він плаский? На щастя, наскільки нам відомо, Всесвіт приблизно однаковий та однорідний на найбільших масштабах. Тож, щоб визначити його густину, достатньо порахувати цей показник лише в нашому куточку космосу, і результат буде справедливим для всього Всесвіту в цілому. Тож, все просто, беремо якусь область простору в такому масштабі, де Всесвіт виглядає приблизно однорідним, і визначаємо загальну масу всієї речовини та енергії, які в ній знаходяться. Відношення маси до об'єму дає густину. Як сказав Лоуренс Краус, відомий теоретик, просто зважте Всесвіт і ви дізнаєтеся його кривизну. Однак, як ви розумієте, все геть непросто. Отримати масу речовини та енергії в певній ділянці космосу означає вирахувати точну масу не тільки всіх планет, супутників, зірок, хмар газу та пилу і галактик, а це також означає, що вам доведеться врахувати масу чогось, що ви не зможете побачити в телескоп. Те, що галактики – це не вся матерія Всесвіту, є одним з головних відкриттів сучасної науки. Темна матерія, яка складає 27% маси Всесвіту, це химерна форма речовини, яка проявляє себе лише гравітаційним впливом на звичайну матерію. Вона змушує такі речі, як галактики та скупчення галактик, триматися як цілісні структури, не розпадаючись. Без темної матерії складно пояснити спостережну поведінку зірок, планет та галактик. Темна енергія, яка складає 68% маси Всесвіту, це ще більш химерна форма матерії чи енергії, яка працює навпаки, відштовхуючи все навколо, і навіть прискорює розширення Всесвіту. Хоч темна енергія працює як антигравітація, фактично допомагаючи розширенню, це не відміняє того, що темна енергія – це енергія простору, а отже її враховують для визначення маси Всесвіту та відповідно його густини. Але той факт, що частка темної енергії більша, ніж частка темної та звичайної матерії, разом узятих, робить майбутнє нашого Всесвіту дещо драматичнішим, ніж сценарії, про які ми говорили вище. Та про це трохи згодом.
Отже, один зі способів, які використовують астрономи для визначення густини Всесвіту, це спробувати визначити масу найбільших його структур – скупчень галактик. Науковці можуть робити це, вимірюючи швидкості руху галактик всередині скупчення. Це дає можливість визначити масу, яка змушує галактики рухатися з тією чи іншою швидкістю. Ще один цікавий спосіб визначити масу галактичних скупчень – це скористатися дивовижним ефектом під назвою гравітаційне лінзування. Загальна маса скупчення викривляє простір навколо себе настільки, що світло від галактик позаду нього також викривляється. Науковцям залишається обчислити, яка саме маса потрібна, щоб настільки викривляти простір, і таким чином визначити масу скупчення. Визначивши масу скупчень у певній області космосу, науковці приходять до густини, яка складає лише 30% або близько того від критичної густини Всесвіту. Але ці 30% враховують лише масу звичайної матерії та темної матерії, яка також присутня в скупченнях. Якщо додати до цієї цифри темну енергію, виходить плаский всесвіт, де густина матерії та енергії дорівнює критичній густині, принаймні в межах можливої похибки. Але, безумовно, найкращий спосіб визначити, наскільки простір-час Всесвіту викривлений, це не намагатися визначити його масу, а спробувати виміряти її напряму, визначити саму кривизну. Це, звісно, не означає, що потрібно вийти зі Всесвіту і подивитися, як він виглядає зовні, скоріш за все, навіть немає ніякого зовні. Можна піти простішим або реальнішим шляхом і скористатися простою геометрією. Впевнений, що більшість з вас знайомі з тим, що буде, якщо намалювати трикутник на звичайному пласкому аркуші паперу. Сума кутів такого трикутника дорівнюватиме 180 градусів, що логічно. Але що як намалювати трикутник на позитивно вигнутій поверхні, як куля? Давайте уявімо, що ви стоїте десь на лінії екватора Землі. Тепер уявімо, що ви починаєте рух вздовж екватора, а потім робите поворот ліворуч рівно на 90 градусів. Рухаючись далі по прямій лінії, ви потрапите на північний полюс. Тепер, якщо ви знову повернете ліворуч на 90 градусів та рухатиметесь прямо, то знову повернетесь до екватора. Помандрувавши трохи нашою планетою, ви фактично намалюєте трикутник, який вже не піддається законам пласкої геометрії, адже кожен кут такого трикутника матиме 90 градусів, а отже їх сума буде більшою за 180. Відповідно, на негативно вигнутій поверхні, намалюючи трикутник, ви побачите, що його кути будуть гострішими за кути трикутника на пласкій поверхні, тож сума кутів такого трикутника буде меншою за 180.
Отже, порахувавши суму кутів трикутника, ви можете зрозуміти, наскільки викривлений простір. І, вірте чи ні, це саме те, що роблять науковці. Щоб дізнатися кривизну Всесвіту, вони малюють трикутники. Принаймні, це найточніший на сьогодні метод. Але щоб дізнатися кривизну такої структури, як цілий Всесвіт, трикутник має бути максимально великий, фактично він має охоплювати весь Всесвіт, щоб отримати максимально точні вимірювання. Спробуйте зазирнути якомога далі у Всесвіт, і ви побачите ось це космічне мікрохвильове фонове випромінювання, яке сформувалося через 380 тисяч років після Великого вибуху. Це найдавніші фотони, про які ми знаємо, і, наскільки нам відомо, це взагалі перше світло, яке вирвалося з первинного бульйону із заряджених частинок. Зазирнути ще глибше в космос і побачити Великий вибух ми не зможемо, адже плазма не прозора для випромінювання. Реліктове випромінювання вражає своєю однорідністю, воно має однакову температуру у всіх напрямках. Але за допомогою найсучасніших космічних телескопів астрономи все ж таки можуть виявити дуже незначні коливання його температури, які відрізняються на 1/100 000 частку Кельвіна. Важливо, що ці плями, які вказують на крихітні коливання температури, пов'язані з коливанням густини матерії у космосі, тобто теплі плями відповідають найбільшим структурам у сучасному всесвіті. Невеличка пляма, яка була на частку градуса теплішою, перетворилася на величезне скупчення галактик із сотнями мільйонів світлових років у поперечнику. Досліджуючи це зображення, яке ще називають скріншотом первинного всесвіту, науковці можуть багато дізнатися про минуле та майбутнє космосу. І саме реліктове випромінювання вчені використовують, щоб намалювати свої трикутники, охоплюючи максимально велику частину Всесвіту. На одній вершині трикутника Земля, а інші дві вершини будуть на протилежних сторонах типової гарячої плями. У пласкому просторі, нагадую, світло від гарячих точок поширюватиметься по прямих лініях, а всі кути трикутника дорівнюватимуть 180 градусів. І це, власне, змодельоване зображення, як би виглядала карта реліктового випромінювання, якби Всесвіт був пласким. Якби наш Всесвіт був позитивно викривлений, лінії би вигиналися назовні, кути були би більшими за 180 градусів, а кутовий розмір плям здавався би більшим. І навпаки, у негативно вигнутому всесвіті сума кутів буде меншою за 180, а плями здаватимуться меншими, ніж у всесвіті пласкому. Космічний апарат Вілкінсон або WMAP створив детальну карту реліктового випромінювання, і на основі його даних науковці визначили, що плями виглядають саме такими, які мають бути при пласкому всесвіті, із похибкою менше відсотка.
Після того, як Європейське космічне агентство запустило свій більш досконалий супутник Планк, суперечок щодо площинності космосу побільшало, адже деякі дослідження вказували на закритий всесвіт з позитивною кривизною. Критики стверджують, що ні, дані Планк потрібно поєднувати з іншими космологічними зондами, і якщо це зробити, знову виходить ідеально плаский всесвіт. І досі не зрозуміло, чи правильно Планк намалював картину нашого Всесвіту, але решта досліджень за допомогою різних методів дає нам один результат – Всесвіт плаский, і ми у цьому впевнені більше ніж на 99%. Але ось ці частки відсотка, на які ми не впевнені, можуть означати, що кривизна таки існує, хоч і невелика. Можливо, ми живемо у настільки дрібній частині Всесвіту, що нам він здається пласким, а насправді він просто настільки гігантський, що ми не в змозі осягнути його справжню форму. Можливо, ми просто сидимо посеред футбольного поля і не бачимо далі його меж. У нас немає можливості підняти голову і подивитися масштабніше, і побачити, що футбольне поле насправді лежить на поверхні земної кулі. Хай там як, якщо всесвіт дійсно плаский, як це позначається на його майбутній долі? Що ж, виходить, що вона більш сумна, ніж сценарій великого стискання чи вічного розширення. Якщо наш всесвіт дійсно плаский, то виходить, що темна енергія, яка працює як антигравітація, і буде вирішувати його долю. Якщо темна енергія продовжуватиме домінувати, нинішнє розширення триватиме вічно, але набираючи все більшу і більшу швидкість. Тож у якийсь момент галактики, які ми зараз спостерігаємо, покинуть нас назавжди, і чумацький шлях буде самотнім у видимому всесвіті. А коли останні зірки догорять через трильйони років, всесвіт стане дійсно холодним, темним і порожнім. Але це справедливо, якщо ми правильно розуміємо, як працює темна енергія, а ми щодо цього не впевнені. Тож щось мені підказує, що нам ще доведеться її переосмислити. І наостанок, геометрично плаский всесвіт зовсім не означає, що він не може мати різноманітну топологію. Загальна форма Всесвіту не обов'язково має бути нескінченною і без меж, навіть у пласкому всесвіті. Найбільш вивченою з можливих топологій є те, що називається тритором, форму, яку майже неможливо уявити, але у двовимірному всесвіті щось схоже на це. Однак давайте вже про все це поговоримо у окремому випуску. А на сьогодні все. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе, слава нашим захисникам та захисницям, слава Україні!